Знайома картина? Чудовий ранок, плани, валізи спаковані, попереду пригоди. І собака ніби теж радий. От рівно до тієї секунди, поки не відчиняються двері машини. І все. Казка закінчилась. Замість вірного супутника з'являється тремтячий слинявий клубок стресу, який перетворює салон вашого авто, а ще краще салон дог-таксі, на, ну, скажімо так, на місце біологічної катастрофи. Але спокійно, без паніки. Давайте розбиратися, як перетворити ці тортури на спокійну поїздку. А тепер давайте подивимось на це очима собаки. От він щасливий, сонечко світить, пташки співають, і тут бац, його силоміць запихають у гучну металеву штуку, яка дивно пахне і трясеться. Вікна миттєво перетворюються на полотна для абстрактного живопису слиною, а з динаміків лунає не музика, а тужлива собача арія про нелегку долю. І це, знаєте, ще такий собі оптимістичний сценарій, бо в песимістичному на всіх чекають спроби втечі і генеральне прибирання з повною хімчисткою. І знаєте, перш ніж подумки звинувачувати собаку в поганій поведінці чи якихось там маніпуляціях, зупиніться. Це не просто примха, його страждання мають абсолютно реальні наукові причини. Він не намагається зіпсувати настрій, він буквально кричить про допомогу єдиним способом, яким уміє. Вся проблема, по суті, зводиться до двох речей. Перше – це те, що відчуває тіло собаки, тобто його фізичні реакції. А друге – те, що діється в його голові, тобто страх і паніка. Простіше кажучи, його або банально закачує, як багатьох з нас колись на задньому сидінні старих автівок, або він переживає справжній жах. А найчастіше це такий собі вибуховий коктейль з першого і другого.
І ось тут у нас трішки науки, але не лякайтеся, все дуже просто. Це називається кінетоз. Уявіть собі, тіло собаки сидить на місці, але картинка за вікном летить з шаленою швидкістю. І його мозок отримає два сигнали, які суперечать один одному. Внутрішнє вухо, тобто вестибулярний апарат, каже «ми нерухомі», а очі кричать «ми летимо». Від цього збою в системі мозок просто божеволіє і викликає нудоту. У цуценят таке буває частіше, бо їхній внутрішній гіроскоп ще просто не налаштований.
А ось так виглядає психологічний жах. І тут дуже важливо правильно читати ці сигнали. Наприклад, позіхання – це не від нудьги, це спроба заспокоїтись. Тремтіння, надмірна слина, скиглення – це не погане виховання, це сигнали СОС. Ну а якщо дійшло до останнього пункту, це означає, що у собаки в голові справжня панічна атака і він абсолютно не контролює своє тіло.
Так, з діагнозами розібрались. Час переходити до лікування. І тут є хороша новина – це абсолютно реально виправити. Погана новина – це вимагатиме часу, послідовності та, ну, просто ангельського терпіння. Наша місія – повністю перепрошити мозок собаки і перетворити авто з камери тортур на абсолютно безпечний простір.
Саме так, на нудний і спокійний телепорт. Кінцева мета в тому, щоб собака сприймав машину не як якусь подію, а просто як засіб переміщення з точки «дім» у точку «парк». Машина має стати місцем, де нічого цікавого не відбувається, де можна просто розслабитись, поспати, а потім раз – і вже на природі. Тому жодних активних ігор, емоційних розмов чи писклявих іграшок у машині. Максимальний спокій.
Ось наш покроковий план. Починаємо з абсолютних дрібниць. Просто підійшли до машини, похвалили, дали щось смачненьке, потім сіли у відкриту машину, знову винагорода, потім зачинили двері на хвилинку, увімкнули двигун на 30 секунд. Кожен такий крок – це маленька перемога. Головне правило – нікуди не поспішати. Якщо на якомусь етапі собака занервував, повертаємось на крок назад і закріплюємо результат. Це не спринт, це справжній марафон.
Ну що ж, уявимо, що тренування пройшли успішно. І ось він, день Х, справжня поїздка. Щоб усі попередні зусилля не пішли на нівець, до самого виїзду теж потрібно правильно підготуватися.
Запам'ятовуйте цей ритуал. Ніякої їжі прямо перед виїздом, тільки легкий перекус за кілька годин. Максимально активна прогулянка, щоб собака втомився і хотів спати. Салон має бути прохолодним, з доступом свіжого повітря. Ніяких ароматизаторів ялинок чи улюблених парфумів, це все може провокувати нудоту. І обов'язково візьміть з дому улюблену ковдру, знайомий запах працює як заспокійливе. Повірте, ці прості дії – це вже половина успіху.
А тепер давайте без жартів. Поговоримо про найважливіше. Ми подбали про комфорт. А що з безпекою? Будьмо чесними, те, як більшість людей перевозить собак, це не просто неправильно, це смертельно небезпечно. І оскільки в Україні немає чітких законів, які б це регулювали, вся відповідальність, на жаль, лежить тільки на власнику.
Просто на секунду задумайтесь. Різке гальмування на швидкості 50 км на годину. Аварія, не дай Боже. Що в цю мить станеться з улюбленцем, який вільно бігає по салону або сидить на колінах? Відповідь, на жаль, дуже невтішна.
Це не залякування, а пряма цитата кінолога. Пристібати собаку за нашийник – це гарантована травма шиї. Але навіть не пристебнутий собака – це величезна загроза. При зіткненні тварина вагою 20 кілограмів перетворюється на некерований снаряд із силою удару в півтонни. Цей снаряд може вбити не тільки себе, вилетівши через лобове скло, а й людей в салоні. Усі ці гамаки, м'які лежанки, короткі повідці – це все для чистоти салону. До безпеки вони не мають жодного стосунку.
Тому можна забути про сотні маркетингових пропозицій. Незалежні краш-тести та експерти з безпеки в усьому світі визнають лише два надійних способи перевезення собаки. Все інше, яким би симпатичним і зручним воно не виглядало, це просто ілюзію безпеки.
Отже, варіант номер один – міцний краш-тестований бокс, який надійно закріплений у багажнику чи салоні. Це максимальний рівень захисту. Але так, вони дорогі, громіздкі, і знайти такий в Україні – це справжній квест. Варіант номер два – спеціальна автомобільна шлейка, яка теж пройшла краш-тести і кріпиться до паска безпеки. Це доступніше і зручніше, але є нюанси. Шлейка має ідеально сидіти, а сам фіксатор паска має бути максимально коротким, щоб у разі ривка собака не вдарився об переднє сидіння.
Що ж, як бачимо, шлях від поїздки, повної жаху і слини, до спокійної спільної подорожі цілком реальний. Давайте просто підсумуємо все, про що ми говорили, в один чіткий і зрозумілий план дій. Все зводиться до чотирьох простих кроків. Перше – зрозуміти, з чим саме боремося – з нудотою чи зі страхом. Друге – терпляче тренувати, перетворюючи машину на друга. Третє – дотримуватися **ритуалу підготовки** перед кожною поїздкою. І четверте, найголовніше – забезпечити справжню сертифіковану безпеку. І на цьому не економити, бо найсумніше те, що правила безпеки, на жаль, часто пишуться кров'ю. Отже, вибір за вами, чи стане наступна поїздка початком захопливої пригоди чи черговим стресом з подальшою хімчисткою салону. Зробіть правильний вибір. Ваш собака, ваш автомобіль і, звичайно ж, водії з Dog Taxi Дніпро будуть за це неймовірно вдячні. Щасливих та спокійних доріг!